Для всіх точок, що лежать на одній й тій самій паралелі, широта буде однаковою. Широту відраховують від екватора. Всі точки, що розташовані на північ від екватора, матимуть північну широту. А ті точки, що розміщені на південь від екватора, матимуть південну широту. Отже, географічна широта – це відстань у градусах від екватора до паралелі, на якій розташована задана точка. Якщо широта північна, то скорочений запис робимо так: північна широта. Якщо широта південна – південна широта. Оскільки Україна повністю лежить у північній півкулі, то всі географічні об'єкти, розташовані в її межах, мають північну широту. Для того, щоб визначити географічну широту заданої точки, потрібно знайти паралель, на якій ця точка розміщена. Відлік розпочинається від екватора. Рухатися потрібно точно по меридіану на північ або на південь. Усі точки, що розташовані на екваторі, мають нульову широту. Відстань від екватора до північного або південного полюса складає дев'яносто градусів. Що більше ми віддаляємося від екватора, то більшою буде відстань у градусах до заданої паралелі, то більшою буде її широта. Тому широти в полярних областях називаються високими, а поблизу екватора – низькими. Певні паралелі, наприклад, двадцять, сорок, шістдесят або вісімдесят градусів на картах, як правило, підписують. До відома, північний тропік називають ще тропіком Рака, а південний тропік – тропіком Козерога.